Для чого в жимі лежачи потрібен міст? Мене звуть Олексій Шаравара, я фітнес-тренер з Києва. Якщо хочеш шарити, підписуйся. Я часто бачу, що люди, які займаються для того, щоб схуднути або набрати м'язову масу, копіюють професійних спортсменів. Але тут треба розуміти, що у професійних спортсменів зовсім інша мета. Якщо твоя мета набрати м'язову масу, то тобі треба пропрацювати цільовий м'яз. І в даному випадку це груди. Міст використовують професійні пауерлифтери, мета яких підняти більшу вагу. Вони його роблять для того, щоб зменшити собі навантаження, зменшити амплітуду руху та підключити більше м'язів, такі як найширші м'язи спини. Тому вони й кладуть штангу нижче, майже на живіт. Якщо твоя мета проробити цільовий м'яз, то не треба робити міст. Навпаки, треба намагатись ізолювати цільовий м'яз і виключити з роботи інші м'язи. Так буде менше навантаження на суглоби та зв'язки та менше вирогідність отримання травми. Ну а якщо в тебе живіт як барабан, то взагалі не треба зараз думати про якісь рекорди. Саме для тих, хто хоче позбутись живота, я створив програму тренувань, яку ти можеш отримати по посиланню в шапці профіля. В програмі є вся необхідна інформація.